Сьогодні в нас м'ясо в шапочці і, до речі, дуже вже смачне. Беремо куряче філе і розрізаємо його по довжині навпіл. Злегка відбиваємо під харчовою плівкою і кладемо у форму для запікання. Тут ми його за смаком солимо і перчимо. Поки воно трішки буде відпочивати, підготуємо начинку, шапочку. В окремій посудині з'єднуємо нарізаний помідор, підсмажену цибульку, родзинки та натерті на великій терці яйця варені. Солимо, додаємо часничку, зелені та сметани і гарненько все це вимішуємо. Тоді всю цю начинку викладаємо на наші відбивнушки. Викладаємо все, щоб вийшли гарні високі шапочки. Поверху притрушуємо тертим сиром і ставимо в духовку сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такі шапочки в нас вийшли. А якщо їх розрізати та посмакувати, то це буде дуже-дуже смачно. Замість родзинок можна взяти і ананас, також буде дуже-дуже смачно. І вам смачного!